Привіт! Ми починаємо урок української мови. Мене звати Наталя. І цього разу поговоримо про розділові знаки у простому ускладненому реченні. Спершу пропоную пригадати, що таке просте речення, чим воно відрізняється від складного. На попередньому занятті ми говорили про граматичну основу, тобто про підмети і присудки та їхні різновиди. Підмет і присудок – головні члени речення, із визначення яких ми щоразу починаємо його розбір. Якщо у реченні один підмет і один присудок, тобто одна граматична основа, воно називається простим. Пам'ятайте, будь ласка, також про те, що у реченні може бути і підмет, і присудок, тоді воно називається двоскладним, або головний член співвідносний з підметом чи присудком. Такі речення є односкладними. Коли ж ми можемо виявити дві та більше граматичні основи, речення назвемо складним. На цьому уроці ми разом ознайомимося з книжкою американського письменника Стівена Чебоскі «Привіт, це Чарлі» або «Переваги сором'язливих». Українською текст повісті переклав Артем Гусак. Це збірка листів невідомому одержувачу, який, однак, дуже добре розуміє підлітка на ім'я Чарлі та допомагає йому розібратися в собі. Його не цікавлять типові підліткові розваги. Хлопець любить читати, переживає смерть свого друга. Старша школа і стосунки з однолітками почасти зовсім не тішать Чарлі, але він розповідає про це дуже щиро і щемко. Пропоную розглянути речення в одному з листів Чарлі та розібратися, прості вони чи складні. Разом зі мною поглиблену англійську у старшій школі відвідує дівчина на ім'я Сьюзен. Сьюзен не любить у цьому зізнаватися, і навіть у коридорі вона перестала зі мною вітатися. У першому реченні ми маємо підмет «дівчина» і присудок «відвідує». Тут одна граматична основа, підмет і присудок є простими, виражені іменником та дієсловом. Отже, перше речення просте. У другому реченні виокремлюємо підмет Сьюзен, він є простим, вираженим іменником власною назвою, та присудок «не любить». Присудок тут теж простий. У другій частині речення маємо підмет, виражений займенником «вона», та складений присудок «перестала вітатися». Бачимо дві граматичні основи, отже, речення є складним. Частини цього складного речення поєднані сурядним сполучником «і», тому можемо стверджувати, що це складносурядне речення. Але повернімося до простих речень, адже саме те, чим можуть ускладнюватися прості речення та які розділові знаки вживати в ускладненому реченні, ми повинні повторити сьогодні.
Прості речення можуть ускладнюватися однорідними членами. Однорідними називають такі члени речення, які рівноправні між собою, стосуються того самого члена речення, виконують однакову синтаксичну функцію та відповідають на те саме питання. Між однорідними членами речення, якщо вони поєднані безсполучниковим зв'язком, повторюваними сурядними сполучниками і, і, або, або, чи одиничними протиставними сполучниками а, але, проте, зате, однак, ми ставимо кому. Наприклад, Чарлі пише в листі: «Ти коли-небудь чув про таку штуку «Таємний Санта» називається?» Кожен із друзів витягує з капелюха папірець з іменем, купує подарунки, таємно ховає їх у шкільній шафці. Витягує, купує, ховає – це однорідні присудки. Вони поєднані безсполучниковим зв'язком, і ми маємо поставити кому між ними. Коли ж у реченні є узагальнювальне слово, яке охоплює всі перелічувані однорідні члени, ми маємо звернути увагу на те, де стосовно однорідних стоїть узагальнювальне слово. Якщо воно у препозиції, тобто стоїть перед однорідними членами речення, ми маємо поставити двокрапку. Наприклад, Чарлі з усією родиною дивився по телевізору футбольний матч, у якому грав його старший брат. А потім записав: «Ми всі нарешті не пересварилися. За столом зніяковіло сиділи родичі. Мама, тато, дідусь, мамина тітка». Узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами речення, тому ми ставимо двокрапку. А в реченні Бобу, Сему, Патрику всім було зручно сидіти на підлозі під час моєї першої у житті вечірки, слово «всім» є узагальнювальним, оскільки воно розташоване після однорідних членів речення, ми ставимо тире. Просте речення може ускладнюватися звертаннями, тобто словами чи словосполученнями, які називають особу, до якої звертаються. На тій вечірці, де всім було зручно сидіти на підлозі, Патрик почув, що відчинилися двері, і запитав: «Чарлі, це ти?» У цьому реченні Чарлі є звертанням, воно не поширене, тому що виражене одним словом. Уявімо, що Патрик запитав: «Друже мій Чарлі, це ти?» Тут звертання є поширеним, вираженим словосполученням, а не одним словом. Зауважте, будь ласка, що звертання на письмі ми завжди виділяємо комами. Якщо зі звертання починається речення, кома стоїть після самого звертання. Якщо воно розташоване в кінці речення, кома передує звертанню. А якщо всередині речення, виділяємо звертання комами з обох боків. Наприклад, у реченні «Послухай, Чарлі, Бред не хоче, щоб хтось дізнався про те, що трапилося на вечірці», звертання Чарлі ми виокремили комами.
Просте речення може також ускладнюватися вставними словами та словосполученнями, що виражають особисте ставлення мовця до сказаного, вказують на джерело повідомлення, пов'язують елементи висловлювання. Вставні конструкції не є членами речення, тож якщо їх забрати, то зміст сказаного не зміниться. На письмі ми обов'язково виділяємо їх комами за таким самим принципом, що й звертання. На початку та в кінці речення ставимо кому з одного боку, а всередині з обох боків. Візьмімо за приклад фрагмент із записів Чарлі. Перед тим, як піти з вечірки, Сем, безперечно, поставила для мене кілька своїх улюблених пісень. Слово «безперечно» є вставним. Ми виділили його комами з обох боків. Ось що нам обов'язково потрібно запам'ятати: слова «отже», «мабуть», «по-перше», «по-друге» та подібні, щоправда, втім, завжди є вставними, тож на письмі їх завжди потрібно виокремлювати комами. Існують також вставлені конструкції, які, на відміну від вставних слів та словосполучень, вносять додаткову інформацію в речення. Їх ми найчастіше виділяємо тире або дужками з обох боків. Візьмімо для прикладу речення із листа Чарлі. Я вирішив перевести свої думки на сестру. Пригадав, як колись, насправді не так уже й давно, вона зі своїми подружками пофарбувала мені нігті і навіть на горіхи за це не отримала. Насправді не так уже й давно це вставна конструкція, яку в реченні виокремлено за допомогою дужок. Ми потроху наближаємося до завершення теми розділових знаків у простих ускладнених реченнях, але обов'язково мусимо згадати про відокремлені члени речення. Відокремленими називають другорядні члени речення, які вживають для увиразнення змісту. Для підсилення смислової ролі їх виділяють в усному мовленні інтонацією і паузами, а на письмі – комами. Відокремленими можуть бути додатки. На них нам обов'язково вкажуть слова «крім», «окрім», «за винятком», «на відміну від». Дорогою додому я не міг думати ні про що, окрім свого жахливого вчинку, пише Чарлі. А от у реченні «день, сповнений поганих новин, поступово закінчувався» ми маємо відокремлене означення, виражене дієприкметниковим зворотом «сповнений поганих новин». Відокремленою може бути прикладка, тобто означення, що виражене іменником, як у реченні «Тітка Хелен, сестра моєї мами, повела мене до зоопарку. Це був мій найперший спогад з дитинства, перший раз, коли я усвідомив, що живий». Сестра моєї мами у нашому випадку прикладка, яку ми виокремили комами. Відокремлена обставина найчастіше виражена одиничним дієприслівником або дієприслівниковим зворотом. Підгляньмо ще одне речення із листів Чарлі. Усміхнувшись уперше за довгий час, моя сестра навіть дозволила себе обійняти. Ви, напевне, помітили дієприслівниковий зворот, усміхнувшись уперше за довгий час, і те, що ми виокремили його комою. Записів у Чарлі з приводу всього, що йому довелося пережити, дуже багато. Навряд чи нам вистачить часу уроку, аби перечитати їх усі.
Ці листи хлопця-підлітка дуже допомогли нам повторити тему розділових знаків у простому ускладненому реченні. Нагадую, що ви можете завантажити конспект уроку і перевірити свої знання, виконавши тестові завдання. Знову прощаюся з вами, щоб на наступному занятті вкотре привітатися. Тож до зустрічі!